Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас до осіннього парку. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим золотистий, віти напівголі, небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Давайте, малята, поглянемо навколо і пригадаємо, що відбувається з природою восени. Стає холодніше, ніч стає довгою, а день коротшим. Часто буває дощова та вітряна погода. Дикі тварини готуються до зими. Люди збирають урожай. Перелітні птахи відлітають у вирій. Дерева вдягають яскраве вбрання. Осінь буває різною і часто її називають золотою. Це все тому, що листя на деревах і кущах стають жовтого, червоного, оранжевого кольорів. І коли його освітляє сонячне проміння, воно здається золотим. Сьогодні, малята, я пропоную разом зі мною намалювати дерево в осінньому вбранні.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик і водичка. Почнемо з того, що ми розбудемо пензлик. Вмочуємо у водичку, крапаємо крапельку водичку в потрібну нам фарбу та добре-добре розмішуємо. Пригадайте, малята, коли ми малюємо стовбур дерева, ми починаємо зверху і тягнемо лінію донизу. Так само малюємо іншу лінію і зафарбовуємо серединку. Тепер намалюємо гілочки. Спочатку намалюємо товсті гілочки, а тепер тоненькі. Тоненькі гілочки вийдуть тоді, коли ми їх будемо малювати кінчиком пензлика.
Добре промиємо пензлик, фарбу потрібного нам кольору, добре перемішаємо і почнемо прикрашати осіннє дерево. Листочки будемо малювати, прикладаючи пензлик повністю ворсом. Після кожної фарби добре промивайте пензлик. Ось таке дерево в осінньому вбранні вийшло у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!